Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду із Тарасом Загороднім, політтехнологом. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, вже є, ну, писали принаймні західні ЗМІ про те, що Дональд Трамп, обраний президент Сполучених Штатів, у четвер поговорив телефоном із Путіним, обговорив війну в Україну.
Угу. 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 Угу.
Про це писав Вашингтон Пост. Втім, зараз от на бі бі сі Україна я дивлюся, що вийшов матеріал, де Пєсков каже, реагуючи на матеріал Вашингтон Пост, що це чиста вигадка і не було жодної розмови. Як ви е, вважаєте, все ж таки, чи була ось ця розмова, враховуючи те, що сьогодні літаки політали і не було мас- масованої атаки, як, е, як думалося, що буде, чи все ж таки була ця розмова?
Я підозрюю, що була, і вона дуже не сподобалась Путіну. Знаєте чому? Тому що на російському телебаченні, от те, що там спостережливі люди, а пишуть, почали показувати м, е, фотокартки дружини Трампа, а вона ж модель, там зі Словенії, по-моєму, його обнажонки, які старі і так далі. Що це означає? Що це означає? Що Путіну дуже не сподобався тон розмови. Якщо, якщо була та розмова, так? І все не йде так по плану. Не так, як у нас розповідають деякі люди, які досі не можуть вийти з виборчої кампанії <laughs> в Сполучених Штатах Америки або досі працюючи на демократичну партію, про те, що Трамп всіх здав. Якщо сам факт заперечення розмови, якщо ти підтверджуєш, то це заперечує, це означає, що в Кремлі не сподобалися результати. Тому що Путін завжди дбав е, про те, щоб бути на рівних саме з Сполученими Штатами Америки. Більше йому ні, ніхто не цікавий. І якщо ти заперечуєш факт розмови, це означає, що... А ти підтверджуєш, так? Це означає, що не дуже добре щось відбулося.
Ну, але, пане Тарасе, тут все ж таки воно то може і недобре відбулося, але тим не менше Путін все рівно продовжує піднімати градус, так? Це означає, що він все рівно в цій розмові десь намагався, ну, або натиснути, або нав'язати свої правила.
Ну, ну, і що? І нічого не вийшло.
Нічого не вийшло. Чи міг він, він заручитися підтримкою е, Китаю?
У чому?
Ну, ми знаємо, що Трамп хоче виграти, та, ну, скажімо так, умовно кажучи, переграти Китай, але от коли ми згадуємо промову Путіна на Валдаї, то Путін говорив там, по-перше, з позиції сили, і, по-друге, в нього було таке звернення до Заходу, мовляв, дивіться, ми тут всі, я, Китай, ка ен де ер, а ви проти нас, ну, практично ніщо.
Ну, <laughs> знаєте, знаєте, говорити можна все, що завгодно. Знаєте, є такий нестарий анекдот, а це коли приходить дідусь до уролога і говорить, я хочу так, щоб у мене три рази на ніч виходило, так? А він говорить, а звідки ви взяли, що у вас три рази на ніч вийде так зробити? Говорить, ну, он, мій сусід там Яша, йому сімдесят п'ять років, на п'ять років мене старше, він чотири рази за ніч може. Давайте зробимо, як у нього. Ну, якщо він говорить, то і ви говоріть. Таке, <laughs> таке, таке те, що говорить зараз Путін, знаєте.
Ой, пане, пане Тарасе, знаєте, це справді старий анекдот, і він смішний, і, напевно, він десь е, ну, життєвий, так.
Так, так воно і є, слухайте. Ну, Путін так, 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 так він так і говорив.
Але ну, ось ця кремлівська цвіль, вона все рівно існує, і нам від того не легше, е, розумієте?
Дивіться. А ні, ні, почекайте, давайте, давайте просто не все слухати, що говорить Путін.
Тому що
Да? Те, що він говорить, це так. Для того, щоб так говорити, потрібні ресурси, потрібні перемоги, які є явні, особливо для Трампа, якщо говорити серйозно. Ніяких підстав для того, щоб на щось претендувати, у Путіна немає. Коли Путін говорить, що він я і Китай, це мені нагадує ще іншу, знаєте, історію. Це коли а, був такий м, голова Албанії Ходжі, який сорок років правив там, а, який завжди говорив, що він з Радянським Союзом це двісті двадцять вісім мільйонів. Ну, вісім мільйонів, ви розумієте, там албанці, да, і двісті двадцять це вже Радянський Союз. Ніхто нікому, це, це абсолютно блеф, щоб ви розуміли. Так? І в даному випадку це намагання видати бажане за дійсне, і намагання, те, що от Путін на Валдаї, він же основне що сказав. А, ну, неважливо, де Україна, кордони, нас цікавить більше там питання безпеки. Він хоче підписати Ялту нову, так? Він хоче, щоб йому віддали сферу впливу в Центральній Європі, щоб вийшли з НАТО ці країни, про які Центральної Європи. Так, так, він це все хоче. Я от перекладаю, що говорить Путін. І тут приходить Трамп, знаєте, людина, яка абсолютно цинічна, абсолютно чітка, зрозуміла, і йому тут приносять, говорять, ми хочемо таке-таке. Тобто це ще працювало в двадцять першому році, коли цей блеф існував і фльор навколо російської армії. А тепер цього немає.
Він може говорити все, що завгодно, і він дуже поспішає, я вам скажу. Чому? Тому що час працює проти Росії. На, за адміністрації Байдена, наприклад, <clears throat> час працював проти а, України, тому що Україна стікала кров'ю, рано чи пізно це все рівно приводило б при такій затримці допомоги, приводило б до нашої поразки. А тут зовсім інша ситуація. Чим відрізняється Трамп від Байдена? Тим, що у Трампа, адміністрації Трампа є великі протиріччя самої Російської Федерації, які полягають в питаннях нафти. Трамп хоче експорту нафти та газу, те, що ми з вами обговорювали неодноразово. Він, ви можете почути, що він ж постійно про нафту говорить. Тут почути, що, що останнім часом говорить Трамп. Вони хочуть випустити на ринок нафту та газ виробництва США та Канади. А це означає, що російська нафта не дуже потрібна буде. Далі Трамп відкрито говорить, що нафта по сорок і ніякої війни не буде. А це росіяни розуміють, їм нафта по п'ятдесят – це клінічна смерть російської економіки. Причому це вже може бути вже в двадцять п'ятому році. Чому? Тому що все ж таки, якщо йдеться про сланцеві, сланцеву нафту, яку може зараз запустити а, Трамп, там досить швидко все в дійсності відновлюється. В першому кварталі вже будуть якісь результати. І багато чого іншого буде відбуватися. І тому час працює проти Росії. І тому вони там поспішають, запускають різних, хто там Ставрідіс, там щось виходить, говорить, Україна повинна позбутися, там відмовитись, там якісь там старші радники, молодших полковників, невідомо там хто, які, невідомо, чи будуть вони взагалі працювати в Держдепі, все інше, які будуть це говорити. Тому це зрозуміло, зрозуміло, що він так хоче. Але, як знаєте, знову в тому цьому анекдоті, дай Боже, щоб наші бажання збігали з нашими можливостями.
Мгм.
Так от Трамп вже абсолютно чітка і зрозуміла людина. У тебе які є підстави так говорити, і що ти хочеш? Далі, дивіться, зараз Путін, а чим торгувати буде Путін? Дайте, відпустіть, наприклад, зніміть з мене санкції, щоб що, щоб ти більше нафти продавав? А навіщо Трампу російська нафта? У нього вон пацани в Техасі зголодніли за часи злочинної влади цього Байдена, який обмежив там добичу нафти та газу, або в, в, в цій в Альберті, канадській цій провінції, яка не добудувала свій нафтопровід, який заборонив Байден, та багато чого іншого. Тому і що в обмін там? Ти обіцяєш одразу, що ти воювати проти Китаю, наприклад. А чи можеш ти це зробити через свою залежність технічну від, від Китаю, так? Або через, а, наприклад, залежність від Північної Кореї в тому числі. Тобто там багато в цьому рівнянні дуже багато невідомих і невідомих з російського боку. Чим він торгує? Фактично програшною війною, і неможливістю а, своєї економіки далі фінансувати війну. От про що він говорить? Тому там багато, там багато питань є.
Пане Тарасе, ну, це, знаєте, справді у нас з вами от багато питань до нього, і ми не розуміємо, чим він торгує, чим він залякує, ну, чому його бояться європейські лідери, але тим не менше кожен європейський лідер, він думає про свою державу, про свою країну, і він десь, ми пам'ятаємо, і Шольц сказав, ну, а може все ж таки поговоримо, так, і намагалися там, і Орбан це взагалі каже, треба налагоджувати зв'язки, знімати санкції. Але от якщо ми говоримо про час, як час працює проти Росії, як час працює на нас і як ми зараз цей час можемо використати. Тому що коли з'явилася ця публікація про те, що Трамп поговорив з Путіним, вже була реакція, нібито, знову ж таки, але знову ж таки, це західна преса, що Україна знала про цей дзвінок. Відтак, як ми зараз маємо діяти, як ми маємо зробити так, щоб час працював на нас, і що ми можемо зараз ще робити? Чи можемо ми, наприклад, натиснути зараз на адміністрацію Байдена, щоб він пішов не з програшем, щоб він дав нам дозвіл на, на те, щоб ми били по Росії?
А це не так працює. Не треба бігати когось запитувати. Треба штампувати власне ракети, довбати по території Росії. Тільки так ти робиш заявку. От нещодавно.
Ну, бачите, ми робимо це безпілотниками. Пам'ятаєте, Остін приїжджав, сказав, ну так класно, ви молодці, ви справляєтесь з безпілотниками, а нам треба ракети.
А треба робити. Ну нічого, нічого. А треба ракети, от там Зеленський говорить, що вже є балістична ракета. Влупити ракетою під, під Москвою десь. Показати теж, ну краще пізніше, звичайно, там коли буде мороз і так далі. Все, в цьому світі вирішує тільки сила. Тільки сила вирішує. Уряду запитувати, де гроші на В П К. Якщо немає грошей на В П К, дозволяйте нарешті експорт нашого, нашого В П К, щоб і валюту з країни в країну завозили, і податки сплачували. Секретність підприємств В П К, довгостроковість контрактів підприємств В П К повинна бути, вся національна ідея у нас повинна побудована навколо В П К нашого. Наступні двадцять років навіть після закінчення війни. Ми повинні бути захищеними, щоб не, не залежали ні, ні від кого. Тому що цей світ так побудований. Якщо ти показуєш силу, тоді в тебе інвестують гроші. Тому що в крутих та борзих пацанів завжди інвестують гроші, бо вони перспективні. Якщо ми будемо бігати, а допоможіть, а от так, от, ну тебе не будуть поважати. Так Захід не працює, так у них голова не працює. Тим більше ви повинні розуміти, хто такі республіканці. Республіканці – це протестанти в першу чергу. Це абсолютно самостійні люди, які живуть за принципом: ти сам собі допомагаєш, і ми тобі допоможемо. Якщо ти сам собі не допомагаєш, ми тобі не допоможемо. Впахувати, впахувати на роботі, підприємницькій діяльності – це богоугодна справа. Якщо ти нездара, якщо ти ледар, тебе, тобі нічого не допомагають.
Що б ти там не просив, отак треба діяти. Тому ми там бачили, гурівці влупили по Каспійському морю. Оце вже претензія на те, щоб тобі дозволили бити по території Росії. Тому що ти показуєш, ми все рівно будемо бити, даєте, ви не даєте, так? А СБУшники вон в Брянській області винесли там і хімічний завод, і склад з кабами, і все інше до цього. В Адигею вони кудись там влупили по аеродромах і так далі. От на чому треба концентруватися, а потім ти приходиш і пред'являєш, тому що немає сенсу от бігати зараз за Трампом. От немає ніякого сенсу. Знаєте чому? Тому що не сформовано ще Держдеп, не сформований невідомо хто е, в Пентагон, невідомо взагалі, що там, що там відбувається. Тут навпаки з цього, з Байдена треба викачати більше, те, що він нам обіцяв, так? Е, там дозволили нарешті технікам перебувати на території України. Тобто, уявляєте собі, нам не дозволяли можливості, наші союзники не дозволяли можливості перебувати технічному персоналу, який може ремонтувати Петріоти і еф шістнадцять. Ну, ідіотизм ситуації. Дають там п'ятсот ракет, добре, сім мільярдів доларів, які вони затримали, затримали з різних причин, нарешті там кудись вони виходять. Зараз викручувати більше на, на Трампа треба. Трампа, він сам, знаєте, він такий пацан, так що він, він розуміє силу, він розуміє, коли у тебе є претензія на щось.
Ну, як він сказав, ви ще будете приємно здивовані мною, да, задоволені.
Да, претензія, оце претензія. Оце, от, ну ви ж повинні розуміти, що він такий нью-йоркський мажор-гопник. Да? Він пройшов, він пройшов досить жорсткий світ нью-йоркського бізнесу, ріелторського. Там, ну, це такі, знаєте, на, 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 такі дуже жорсткі хлопці, так? І він все чудово розуміє. Якщо ти е, показуєш силу, тобі допомагають. Якщо ні, ну так, так ти хто? От що ти можеш претензії? От коли там ви говорите, там, от що Путін сказав і так далі, так він скаже, Путін, ну на, так а на що ти претендуєш? Ти мені говориш, що, що Україна повинна віддати Запоріжжя, Херсон, е, Херсон, е, Донецьку область. А на якій підставі? На якій підставі ти це вимагаєш, да? Якщо у тебе те, те не вийшло, у тебе ракети вибухають, склади у тебе вибухають, українці херачать по твоїй території, як хочуть. На, на чому ґрунтується твоя претензія в тому, що ти претендуєш на якісь е, сфери впливу?
А він скаже, зараз це питання прокоментує мій Медведєв. І відходить Медведєв і каже, ядерний удар. Ну, от оцим вони можуть, але це тут питання, чи вони зможуть зараз цим маніпулювати.
Е, ну, давайте так. Дивіться. О, о, дивіться, всі вже є, всі червоні лінії. Перша червона лінія, до речі, пам'ятається, коли Україні знімали е, обмеження на е, зброю, зняв Трамп в сімнадцятому році, там теж говорили про червону лінію. Ну, то таке, знаєте, він десять разів можуть говорити, але ж вони нічого ніколи не зробили. Тобто, з точки зору російського законодавства, то давно є привід вже бити по території України вже ядерною зброєю. Україна ж воює в Херсонській області, в Запорізькій області, в Донецькій, які вони вважають своєю територією. Про Крим я мовчу.
Ну і про Курщину, та, наші історичні землі можемо також.
А, і Курськ, да, на Кур... а що, а що, що робить українська армія в Курській області, да? І що, і ти про, ти, ти про що?
Повертаємо історичну справедливість.
Да, ти про що, ти про що говориш? Тобто це абсолютно цинічний світ, а, і якщо у тебе немає що, чого пред'являти, а України є що пред'явити, да?
Угу.
А, це зовсім по-іншому. Те, що європейці, ви там говорите, хитаються, ти, слухайте, ви там, коли там говорите, ви забуваєте ще одне, компромати гроші в європейській політиці теж роблять дуже багато.
Угу.
Ви, ви собі не уявляєте, наскільки корумпована німецька політика. Росіяни займалися корумпованням,
Ну ось там російські гроші, не наші, там теж може.
ну і російські, ну теж, але не все виходить. Ну Орбан одне говорить, завтра інше буде говорити. То таке, то така справа. Орбан – це не найбільша проблема.
Угу. Пане Тарасе, коли от виходять різні інтерпретації так званого мирного плану, різні варіанти поступок України, та ми чули вже, та ми чули вже і про двадцять відсотків, що треба Україні забути нібито про Крим.
Ну. Від кого ми чули? У мене, у мене завтра запитання, від кого ми чули це?
А, ми чули про двадцять відсотків територію, так припускав Верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, адмірал В М С С Ш А в відставці Джеймс Ставрідіс.
Колишніх, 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 да.
Але я, я до чого веду?
Да.
Дуже багато з'являється таких вкидів. Як ми зараз маємо на це реагувати? Чи маємо ми реагувати на кожну таку статтю і казати, і наголошувати, що Україна в дев'яносто перших, в кордонах дев'яносто першого року?
Да, да, дивіться.
Чи навпаки не треба?
Давайте, давайте так. Українці повинні зрозуміти, що коли нам західні дипломати все інше говорять, що у них ідеальне суспільство, вони, м'яко кажучи, прибріхують, так? Існують купа відставних людей, відставці і так далі, у яких є онуки, є правнуки, їх в коледжі треба відправляти і так далі. Коли до них приходять люди а, з пропозицією, якою важко відмовити, з хорошим таким чемоданом грошей, вони багато чого теж будуть говорити, те, що нам неприємно, те, що приємно росіянам. Росіян гроші на це є. І продаються оптами в роздріб дуже багато, ми повинні розуміти. А коли е, ми повинні розуміти, що е, коли буде сформований е, цей кабінет міністрів, коли все інше, росіяни дуже поспішають, я вам говорю, вони вкидають, вкидають цю інформацію, тому що дуже-дуже поспішають. Бо вони розуміють, час працює проти них з Трампом. Бо Трамп такий, що ще влупить, як там він говорив відкрито, що на перемовинах з Путіним він обіцяв, о, о, кудись ворушнешся, я влуплю по Москві. А я вірю, що він так влупить, тому що він так робив.
І тому, коли вони там виходять з різними пропозиціями, там починають про корейський сценарій, да це брехня корейський сценарій. Корея була розділена в тридцять, в сорок п'ятому році, після того, як рухнула а, Японська імперія, по тридцять восьмій паралелі між двома країнами, США та, та Радянським Союзом. То про які ви корейські сценарії тут говорите, та? Тому що країна фактично була колонія, яка була розділена, а потім був підтриманий статус-кво, де знаходяться досить е, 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 війська США. А війська США в плані цього Ставрідиса будуть на території України? Я думаю, якщо у нас війська США будуть в Дніпрі та в Одесі, я думаю, можна щось говорити. А хто буде цим гарантом дотримання цих безпекових угод? Далі, це ж протирічить Хельсінським угодам від сімдесят п'ятого року, які підписував в тому числі Сполучені Штати Америки, про непорушність кордонів в Європі. Да? Це порушення і Будапештського меморандуму, який не який був. І це не по понтам все ж таки Трампа, він достатньо марнославна людина. А, тобто і далі, а чи хоче Путін цього? Давайте з цього будемо починати. А я сумніваюся, що Путін це хоче. Він зовсім по-іншому думає. Тому ми повинні концентруватися на нашому війську, да? Концентруватися на виробництві нашої зброї, для того, щоб бити, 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 так? І чекати, я вам сказав, витискати все, що там залишилось у Байдена, і все.
Ну от дуже б хотілося, щоб справді адміністрація Байдена та і Байдена, він буде зустрічатися вже з Трампом. От хотілося, щоб він все ж таки не лише натис, натиснув на Дональда Трампа, а й сказав, з чим він залишає йому своє рішення по Україні. Хотілося б, щоб це рішення були справді важливі і дуже рішучі для нас, тому що ну, нам це необхідно. А говорячи про те, що от після виборів Дональда Трампа ми побачили, що Франція нам вчора сказала, що вона передає свої ракети. Як ви вважаєте, зараз Європа буде більш рішуча вже приймати якісь певні дії стосовно війни Росії проти України, чи ні? Чи це також залежить лише від нас, від нашої дипломатії і від стану на фронті?
Всього залежить. Ну, по-перше, Трамп буде їм викручувати руки, щоб вони виконували свої зобов'язання щодо фінансування двох відсотків В В П від своєї, від своєї, від своєї економіки. Небагато країн НАТО досі цього не виконує. Це зобов'язання їхнє, так? А далі, так, він скаже, от в цьому, до речі, так званому мирному плані одному, там йдеться про те, що повинні бути французькі та британські війська на території України на лінії розмежування. Повністю підтримую цю ідею. Макрон, ти говорив, що там солдат будеш надсилати? Ну так надсилай, в чому проблема? Відповідай за свої слова, так? А це солдати ядерної держави, країн НАТО. А, тому і, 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 і Трамп це буде робити, щоб вони швидше ворушилися. І це дуже добре для нас, в дійсності. Чим сильніше вони будуть, тим більше вони будуть розуміння, а, е, місця України, перспективу України, тим швидше і краще буде для нас в цьому випадку.
Зрозуміло. Пане Тарасе, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за вам за вашу аналітику. Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам за розмову. Ще побачимось.